Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту розпочинаємо з сумного: на війні з Росією загинув президент аматорського спортивного клубу «Поділля» Васильківці Михайло Коваль. Бійцю Збройних сил України було 34 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» та благодійний фонд «Шахтар Соціал» спрямували за минулий рік 32 мільйони 574 тисячі 604 гривні на гуманітарні цілі. Кошти пішли на допомогу військовим сім'ям, що постраждали від війни, для ліквідації наслідків бойових дій, а також на розвиток дитячого футболу. Футбольний клуб лондонського «Челсі» у випадку позитивної другої проби Б може подати позов у суд проти Української асоціації футболу на суму 70 мільйонів євро. Причиною стало те, що вінгер аристократів Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг, який за однією з версій міг потрапити до його організму внаслідок уколу актовегіну, який містить мельдоній, коли Мудрик перебував у таборі національної збірної України. Сестри Кіченок з Дніпра вийшли до наступного кола змагань відкритого Кубка Австралії з тенісу у жіночому парному розряді, щоправда, кожна зі своєю новою партнеркою. Так, Надія разом з Лейлою Фернандес з Канади у двох сетах з однаковим рахунком 6-3 здолали австралійський дует Талія Гібсон, Майя Джойнт. У другому раунді вони зіграють або з Жаклін Крістіан, Румунія, і Камілою Розателло, Італія, або з Крістіною Букшою, Іспанія, і Яною Сізіковою. Натомість Людмила Кіченок з представницею китайського Тайбею Джань Хаодзін святкували вольовий успіх 2-1, 5-7, 6-4, 6-4 над Ольгою Данилович з Сербії та нейтральною тенісисткою з російським паспортом Анастасією Потаповою. 15-річна вихованка відділення фігурного катання на ковзанах дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Христина Галярета буде єдиною представницею від Дніпропетровської області в українській команді на зимовому європейському юнацькому олімпійському фестивалі, який відбудеться в Бакуріані, Грузія. Вона бронзова призерка чемпіонату України серед юніорів в одиночному жіночому катанні, срібна призерка чемпіонату України серед юніорів та чемпіонка України серед юнаків та дівчат. Фестиваль стане чудовою можливістю для молодих спортсменів отримати цінні знання та досвід, які стануть важливим кроком на шляху до майбутніх олімпійських звитяг. Левову частку нагород на першому офіційному змаганні у нашому місті у 2025 році, яким став відкритий чемпіонат Дніпра з бадмінтону серед молоді 2007 року народження і молодших, завоювали вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради.
Абсолютною чемпіонкою у всіх трьох розрядах, одиночному і парному з Агатою Рештовською серед жінок та міксті разом з Артемом Синицею стала Варвара Попережай. Артем Синиця виграв золото серед чоловіків, а Матвій Мізін і Денис Мальнєв – медаль подібного гатунку серед тандемів сильної статі. Останній виборов два срібла в одиночці і в міксті у купі з Кароліною Баштаненко. На рахунку Кароліни срібло у парній категорії і бронза в одиночній. Валерія Юрченко і Артем Гамза – бронзові призери парного розряду, відповідно серед жінок і чоловіків. Наразі на всіх очікують чемпіонати області і України. Тим часом чемпіонат Дніпропетровської області з боксу став дебютним турніром на теренах регіону у 2025 році з цього олімпійського виду спорту, який, як і минулий, обіцяє бути насиченим і цікавим, та принаймні як мінімум не гіршим, ніж його попередник. Криворізький Тайсон, як у рідному місті називають вихованця 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Тріумф» тренера Олександра Кучерявого, чемпіона Європи і балканських країн минулого року, майстра спорту України міжнародного класу Артура Кузьменка, був одним з найтитулованіших учасників чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед дорослих, який для юнака став дебютним для цієї вікової категорії дядьків, де вже все відбувається на значно вищому рівні, інші сила ударів, швидкість, атака і захист, оцінка ситуацій і потрібно звикати, терпіти і продовжувати перемагати.
Цей рік я заходжу перший рік в взрослий бокс і хочу показати, як той рік у мене 2024 дуже гарно пройшов, ну, більше як 20 поєдинків і всі перемоги. В тому році я став і чемпіоном Європи, і чемпіоном Європи серед балканських країн. І в цьому році теж хочу стати чемпіоном і України, і Європи, щоб показати далі такі гарні результати, будемо тренуватися.
Артур серед інших взяв участь у стислій церемонії відкриття турніру, що відбулася на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, під склепінням зали якої традиційно на початку пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих, які загинули на війні з Росією і далі. Після короткого привітання від віце-президента громадської організації Олександра Багацького стартували поєдинки чемпіонату, і хоча з низки об'єктивних та суб'єктивних причин він був небагатим за кількісним складом атлетів, проте гарному рівню сутичок придавали бої за участі провідних боксерів Дніпра, Кривого Рогу і Кам'янського.
За дорученням президента Федерації боксу Біндера Владислава Олександровича провели перші змагання в цьому році вікової групи до 23 років. Намагаємося робити все можливе і неможливе для розвитку боксу.
Наперед все хочу подякувати всім тренерам та спортсменам, які прийняли участь і готувалися до цих змагань, а також всім, хто долучався до організації цих змагань, і Збройним силам України, які дають можливість проводити ці змагання.
Звітний турнір став водночас і генеральною репетицією як перед найближчими, так і не надто чемпіонатами України. Тому у ході нього тренери, звісно, отримали гарну можливість перевірити стан готовності своїх підопічних, причому в незалежності від перемоги чи поразки. Так, наприклад, Андрій Молчанов з дніпровського клубу «Фаворит» наставника Олександра Клименка, хоча й поступився у сутичці, втім тренер не надто засмутився, адже ще є час попрацювати і виправити помилки перед стартами значно вищого рівня.
Не все вдалося те, що напрацьовували. Ще все попереду, ще багато дуже роботи. Основні старти – це чемпіонат України до 23 років, який проходитиме у лютому у Львові. І також основний старт – це змагання серед еліти, чемпіонат України. Наразі він поки що в Одесі. На даний час всі тільки вийшли з новорічних канікул. І ще ми в стадії набрання форми боксерської та і фізичної, і техніко-тактичної. Так що все ще попереду, ще не досить ми готові.
Традиційно переможці і призери чемпіонату Дніпропетровської області традиційно від організаторів були удостоєні дипломів і медалей, а сам турнір, який відвідала у якості уболівальниці більш схожа на модель, аніж на серед іншого бронзову призерку чемпіонату Азії Анастасія Черноколенко, відкривав насичений цікавими змаганнями календар сезону 2025 року, який обіцяє бути як мінімум не гірший, ніж минулий. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.